Ранній світанок торкався Єрусалиму. МаріяМагдалина стояла біля гробу і плакала. Вона заглянула всередину. Там сиділи двоє ангелів у білому. «Жінко, чому ти плачеш?» – запитали вони. «Забрали мого Господа. Я не знаю, де його поклали». Марія обернулась. Позаду стояв хтось. Вона думала, садівник. «Жінко, чому ти плачеш? Кого шукаєш? Якщо ти взяв його, скажи мені, і я заберу». І тоді він промовив одне слово, слово, яке не можна сплутати. «Марія». Все змінилося. Темрява впала з її серця. Вона впізнала голос, який колись вигнав із неї сім демонів, який дав їй нове життя. Вона кинулась до нього. «Учителю!» Ісус зупинив її ніжно. «Не торкайся мене. Я ще не зійшов до Отця. Іди, скажи братам». Першою свідчила про Воскресіння та, хто залишилась, коли інші втекли. Марія стала голосом ранку, який змінив історію.